Їдемо від станції метро Дніпро по набережній. 29 травня 2024 року. Ось така набережна. Ні, то не пальми, то щось інше. Воєнний Київ. Ну, таке ось така от. Отак. А ось там на тому березі, на Трухановому острові, база Славутич зараз буде, на якій проводили фестиваль борщів. Скоро. Навіть наближу. Он пливе якась баржа, бачите? Щось перевозить, нічого не перевозить, пуста. Пусто-порожня. Ну, за чимось їде, значить. Мабуть. О, там якісь буї плавають. Буї. О, баржу краще видно, ось така баржа. Баржа старенька, вона тут давно вже, років 20 вже туди-сюди плаває. Чи возить вона щось, чи не возить, хрен її знає. Отак вона ніби стоїть на цьому, оп, зливається з цим, як то, забором. Оп, виринає з забору. Зливається з забором, ніби її нема. Занирює під забор. І знову жить. Виринає баржа, ось баржа така. А ось, ну, небо нормальне, звичайно. Баржа пливе повільно. Повільно, так впевнено. О. Переконливо. Так. Оце баржа. А ось там ото зелененька ось пагода. І там будиночки, бачиш? В лісі. Це будиночки бази Славутич, на якій ми проводили фестиваль борщів. Ой, у 13-му році влітку, ой, було. Зараз боком, а там тянучка. Баржа. Баржа швидше за нас пливе, бо тут пробки, а в неї нема пробок. Отак. Отак рівненько.
Пливе. Ми пливемо разом з баржею. А ну, давайте обгонимо. Швидше, швидше. Баржа. О, так, баржа пливе. Ой, все. А вон там пляж. О, пляжик, пляжик. Пляжик. Баржа. Баржа на Дніпрі. Ой, боже. Баржа нас обганяє, обходить. Он пляжик той. І будиночки, де ми жили. Будиночки там, он. Щемливі. Щемливі будиночки. Гарненька база, але дорога. Занадто комерційна чи що. Славутич. Вон там далі. Мост пішохідний буде, там все. Вон баржа близенько. Сонце низенько. Ні, ще не низенько. Баржа. Ми поруч з баржею йдемо. Нога в ногу. Вон Славутич база. Зараз. Чик-чик-чик. Вон той пляжик, отам будиночки. Ось там ми були. Йо-моє. Ой. Приємно, але страшнувато пригадувати. Ну все, достатньо. Мабуть, вимикаюсь. Он, ще, он синенький будиночок виглядає. Он. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой, як воно там оце було. Там різні фестивалі проводяться. Може, і наш колись ще раз буде. Борщі 2.